Будиночок на 65 квадратів, 6 соток землі, веранда, гараж та хозбудівля. Друзі, дивіться цей будиночок, зберігайте це відео, де знайти контакти, я розкажу наприкінці, тож слухайте уважно. І так, на діляночці бачимо, що є веранда та основний будинок на два поверхи. Також є невеличка тераса. Все затягнуто сіткою, тому що у дворі жили собаки. Зараз собак вже немає. Вікна усюди склопластик. Опалення тут, на жаль, автономне, але у вигляді пічки. Красивенна ділянка, дуже багато доглянутих рослин. Жіночка-власниця займалася ландшафтом, тому комусь достанеться дуже-дуже красиво доглянута діляночка. Сам будиночок у нас із цегли та дерева. Заходимо, бачимо прихожку, є така тафта, чи як це називається українською, підкажіть, буду радий. Основна піч, яка виконує роль обігріву, вона функціонуюча, все добре, є також електронні нагрівачі. Кухня обмебльована в дерев'яному стилі, є декілька бойлерів по будинку, тому що кімнат багато, санвузол також, в принципі, нормальний, але до нього пізніше. Миєчка і сам гарнітур в нормальному стані. Ось один із бойлерів, є пральна машинка. Казали, що навіть є сушарна машинка, але подивимось. Переходимо від пічки, від коридорчику в іншу кімнату. І що ми тут бачимо? Тут ми бачимо отакий душ, декілька душових одразу в одній кімнаті і з прикольним виглядом через це красиве скло. Далі нас зустрічає спальня приблизно на 12 квадратів, є сучасний телевізор, це один сучасний телевізор, який є в цьому будинку. Інші спальні, на жаль, без сучасних телевізорів. Ну і грубка через всю будівлю. Далі у нас одна дитяча спальня. За аналогією зараз буде друга дитяча спальня. Ось у нас і друга, майже така сама, схожа, дуже-дуже. І йдемо далі, дивимося, що нас ще тут здивує. Є погріб з першого поверху, фундамент у нас цегляний, як бачимо, і давайте піднімемось на другий поверх. Красиво, дуже красиве таке виконання сходів, такий придбанничок на другому поверсі. І є ще декілька кімнат, які справді здивують. Отже, велика кімната, у якій є розкладні дивани. Зараз покажемо, як вони у складеному стані. І дуже красивий вигляд на сусідні діляночки. І єдиний мінус цього будинку, на мій погляд, це ось такий туалет. Він у будівлі один, є септик, але виглядає це, ну, скажімо так, трошки застаріло.
Далі показую вхід на діляночку. Отака у нас цікава штука для собак, вольєр зроблений. Ну і від сусідів, мабуть. Друзі, що думаєте? Отака діляночка, запас дрів, дуже красиві рослини. Чи вартує воно того? До речі, велосипеди не віддають, велосипеди заберуть з собою, коли будуть з'їжджати. Все інше продається разом із діляночкою. Є красива бесідка тентована, усюди меблі, усюди стільчики, все це залишається. Вхідні двері, до речі, металеві у нас, зсередини обшиті деревом. Веранда дуже-дуже прикольна. От такий будиночок на 65 квадратів за першим платежом від 5000 доларів. Усього вартість близько 45 тисяч доларів, за яку власники готові віддавати. Що скажете?